Я колись мав е, причіп, котрий е, трохи перегружав, бо я займаюся гуманітарною допомогою для воїнів.
Так.
І одного разу їхав в місто Гуляйполе і, не доїжджаючи десь тридцять кілометрів, мені зламалося дишло. То я ніби не дуже його перегрузив, там десь біля тони було.
Угу.
І мені е, на допомогу приїхав новенький Урса.
Угу.
Е, Трошки більший, е, як цей, вищий.
Три метри, певно.
Як я його побачив, я зразу захотів його купити. Але шукав, не знав, не знав, як знайти. Ну і дякувати Богу і вам, я маю тепер новий причіп.
Дякую, дякую. Після пару місяців експлуатації на стремінках і на дишлі треба дотягувати усі гайки, вони можуть дати трішки усадку. І в чому там ще різниця? Бокова труба квадратна, там іде шістдесят на сорок, а в двохвісному тут у нас ідуть висота вісімдесят на сорок. Я максимально намагаюся якісно і толково консультувати, по всіх деталях проходити, все розказувати, щоб ви чітко розуміли, що ви замовляєте і що ви будете в кінцевому випадку мати. Маємо знов доставку, двовісний причіп без гальм, Оптіма модель два з половиною на півтора метра. Будемо збирати ось такі подвійні спарені оцинковані крила, борти, чотири колеса. Зараз будемо розпаковувати. Ну що, розклали ми причепа, зразу поставили, зібрали дишло на двовісний. Воно специфічне, має певні нюанси при зборці, бо перший раз, коли півтора місяця тому я збирав двовісний такий самий, то трошки намахалися, бо не так почали його робити. Виставили балки, ресори, просто наживили наразі болти. І зараз будемо дотягувати, затягувати по повній. Зараз поїду, збалансую колеса. Тут колеса будуть тринадцять, сто сімдесят п'ять на сімдесят. До речі, це причіп буде для військового нашого капелана, пана Андрія. Буде їздити на схід і допомагати нашим хлопцям. Маємо кріплення під запаску на дишло, стандартно підкатне колесо, цепне, замочок протиугонний. Дві опорні стійки ззаді будуть у нас. Єдине, тент не приїхав, тент довезуть, тому що не було каркасів до тенту, то вдогонку пустять. Габаритні діодні ріжки, бо причіп буде їздити на дальняки, відповідно, ріжки то класна тема. І наші діодні топові стопи фірми Freestone з бігущими поворотниками. Стандартно до двовісних причепів йдуть оцинковані спарені крила, такі моцні, там товщина металу один і п'ять міліметра.
У нас борти будуть бакелітові, ми їх вже розпакували. Сьогодні, до речі, колеса приїхали нам сірого кольору. Зазвичай були такого болотного, а зараз диски приїхали в сірому виконанні. Так що починаємо, збираємо. Якщо ви самостійно не хочете збирати причіп, але причіп Урсу ви хочете і ви проживаєте у Львові, Львівській області чи в сусідніх областях, то можете звертатись. Тобто ви замовите причіп через мене, і ми вам цей причіп зберемо, ви приїдете і заберете його готовим. Або ж можете приїхати і забрати готовий причіп у нас з виробництва на Запорі... в Запоріжжі, або ж так само ми робимо доставку готового причепа, зібраного в Київ. От у мене клієнт мій на пару тижнів тому замовив причіп з Полтавської області, то машина буде їхати по Полтавській області, як на Київ по трасі, і заодне він під'їде і забере зібраний готовий свій причіп двовісний. Ось так виглядає наш наразі причіп. Тобто все затягнули по дишлу, сцепне ще не ставили на його місце. Збалансував колеса, поставили колеса три тільки. Ми просто будемо з тої сторони перекидати його, щоб лишнє колесо не піднімати, бо причіп і так не є легенький в цьому плані. Ріжки габаритні, діодні ми зафіксували, щоб їх не розвалити, не побити. Максимально затягнули всі гайки. Важливий момент. Після пару місяців експлуатації на стремінках і на дишлі треба дотягувати усі гайки. Вони можуть дати трішки усадку і треба буде дотягувати. Ну, зо два рази таке бажано зробити, і потім вже вони стануть на свої місця і буде все чудово. Амортизатори ми не ставимо, ми їх прокачаємо і поставимо вже тоді, коли причіп буде на колесах. Зараз його перекинемо і потім вже поставимо сцепний механізм, підкатне колесо, дві опорні стійки і далі вже підуть наші борти, крила і все решта. Так як тут причіп з діодними стопами польськими, то стопи зразу приїхали встановлені, тобто вся проводка була розкладена. А якщо йдуть стопи звичайні на лампочку, то там треба розкладати проводку, кабель, там нічого складного немає. В моїх відео, яких дуже багато на цьому каналі, я детально показую, як і що то робити. Дивіться. А кому треба, то дзвоніть.
А краще телефонуйте і замовляйте підбір, консультацію і саме замовлення робіть. Ви нічого не будете переплачувати, але зато отримаєте максимально якісну толкову консультацію, і потім, коли будете ще збирати, то також будете до мене звертатися, я буду вам деякі деталі розказувати, на що звертати увагу і як його краще зібрати, щоб не робити лишню роботу. І сьогодні от нам приїхали такі сірі диски, диски китайські. І гума наша всесезонка, тобто вона постійно йде ось з таким малюнком. Я думав, що влітку буде в нас літня гума, трохи хвилювався за то, але виявилося, що впродовж всього літа на таких колесах, такі колеса завжди приїздили всесезонка, і то є добре. Все, поїхали перекидати.
Спина. Ну, як тобі? Так, це вам. Стоп, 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 стоп. Давай я перейду і зафіксую. Тримай його, тримай, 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 тримай. Тримай. Так, є. Давай сюди. Переходь на мою. Переходь, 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 переходь. Так, все добре?
Так, перевернули ми цього бегемотика. Підлога ціла, все гаразд. Зараз поставимо ще одне колесо. Поставимо, точніше, підкатне колесо спочатку, а потім вже поставимо четверте колесо і буде все тіп-топ. Вітаю, продовжуємо збирати двовісний причіп без гальмівної системи. По документах він йде на сімсот п'ятдесят кілограм під Б-категорію. Наші тринадцяті колеса. Зараз поставили ми каркас до тенту. Це в нас іде середній каркас. Поміряв розміри. Всередині ширина причепа йде від борту до борту тисяча чотириста дев'яносто п'ять міліметрів. По довжині від переднього до заднього борту йде дві тисячі п'ятсот тридцять п'ять міліметрів. В нас тут йдуть стопи діодні. І маємо ще один причіп такого ж самого розміру, але в, е, з одною віссю. Тобто платформа та ж сама, єдине одна вісь, і в чому там ще різниця? Бокова труба квадратна, там іде шістдесят на сорок, а в двохвісному тут у нас ідуть висота вісімдесят на сорок. Оце якби в цьому є різниця, тобто двовісний він іде більш посиленіший, тому що Призначений під більші вантажі. І в цьому причепі ми бачимо габаритні ріжки, і в тому так само. І в тому теж будуть діодні стопи. Вони вже були виставлені із заводу. Нам залишилось ще накинути тент, вселити гумку і поставити оцинковані крила спарені. Це все, що нам по цьому причепу залишилось зробити. На цих тринадцяти колесах цим причепом можна брати вантаж до двох тонн. Сьогодні замовник приїде за даним причепом. Підкатне колесо у нас в базі йде. Ну, не в базі, а штатне на сто п'ятдесят кілограмів. Сцепне йде вже за замовчуванням, посилене на тонну чотириста. Ручка на підкатне колесо і наша розет... вилка на тринадцять пінів із штекером, тримач штекера. Так воно виглядає. Зараз надінемо тент. Зробили, накрутили сюди поролон, сірим скотчем запакували. Але це рішення не є довговічне, тому що коли холодно, то скотч тримається, а влітку, коли е, фіксували, то я помітив, що просто на жарі скотч починає розгортатися. Тобто він не тримає, треба щось інше придумувати. Якщо ви хочете, щоб ваш тент гарно тут прилягав і нічого не натирало до металу. Бо тут, виходить, у нас головка болта хрестоподібна. Нагадую, мене звати Василь, я займаюся консультацією, допомогою в підборі отаких причепів. Даний причеп ми збираємо під замовлення. Це мій клієнт з міста Мостиськ, пан Андрій. Він є військовий капелан і цим причепом буде возити допомогу нашим військовим. Так само інший причеп, пан Любомир з Болехова, замовив його самостійно, думав, що буде збирати, але потім передумав, бо в нього не виходить по планах, то сказав, щоб все-таки ми йому зібрали, потім приїде і забере. Це для тих, хто у Львові чи поряд з, зі Львовом. А якщо ви десь знаходитесь в іншій області, це абсолютно не проблема. Ви можете замовити у мене причіп, і в цей причіп в розібраному вигляді потім поїде до вас на відділення Delivery, ви його заберете і так само ж зберете, як і зараз ми. На моєму каналі є багато відео, де ви можете наглядно подивитися, як це збирати, там нічого складного немає. Так само у нас є можливість Вам цей готовий уже зібраний причіп віддати в Запоріжжі. Тобто, якщо ви десь недалеко від Запоріжжя, хоча в мене були замовники із Києва і навіть із Сум, котрі приїздили і забирали свої причепи зібрані, то можете приїхати в Запоріжжя до нас і забрати вже готовий причіп. Я максимально намагаюся якісно і толково консультувати, по всіх деталях проходити, все розказувати, щоб ви чітко розуміли, що ви замовляєте і що ви будете в кінцевому випадку мати. Веду ваші замовлення від А до Я, від початку і до кінця. Коли от будете, наприклад, отримаєте от двовісний причіп, в ньому є певні моменти, які треба враховувати при зборці, щоб все гарно зібрати і потім, щоб не робити подвійну якусь роботу. То так само ви будете до мене телефонувати, зможу пояснити і сказати, на що звернути увагу і що потрібно враховувати. Тому ми продовжуємо працювати, а вам, якщо цікаво, телефонуйте, зможу докладно допомогти. Па-па. Все, зібрали ми причепа, чекаємо на замовника, а то вже почали робити другий причіп одновісний. Там семилистові ресори будуть і цешки вантажні колеса. Ось так у нас виглядає причіп із середнім тентом. Двовісний. Спарене оцинковане крило, таке досить моцне. Під'єдналися до причепа. Зараз перше включення. Ура! Файно є. Аварійка! Є аварійка. Стопи!
Що, що?
Стопи, стопи! Гальма включіть. Є гальма. Нажміть на гальма. Є. Задній хід. Є задній хід. Протитуманка.
Що, що?
Протитуманка.
Зараз, зараз, зараз.
Ви світло включіть, бо у вас світла немає. Габарити є. Підсвітка номерного є. І протитуманку. І є протитуманка. Включіть аварійку, подивитеся, як воно файно працює.
Ага, що тут навіть задній хід є, так?
Да, да, бо у вас на тринадцять пінів, через то воно є.
Так, бо в Польщі, власне, за це через кордон питають, чи є, чи є задній хід.
Да. Обалденно.
Класно.
<laughs> Обалденно. Нульцевий причіп, нульцева машина ідеально. <laughs> Для чоловіка ідеально. Так, от такий у нас кузов. Ще не зробили документи, не поставили на облік, але документи вже дали в МРЕО. Там якісь в них заминки в тому МРЕО, зависає програма. Але то таке. Ні, ліхтарі це, звісно, бімба.
Так.
Це, це просто казка.
Зараз, зараз. Я тільки так не все бачу добре. Тут, бачите, така штучка є.
Так.
А тут її немає.
Ем, тому що, дивіться, я потім вам на відео покажу, це в нас іде задній хід, вмикається.
Ага.
Да. А отут вмикається у нас протитуманка. Здається, оце, оця в нас протитуманка якраз вмикається. Це, вони не суттєві, вони не є такі якісь великі. Класно. <laughs>
Не виключило.
Е, ні, воно не виключило.
А ні, виключило. Тут була включена протитуманка.
А, виключ... А, проти... е, то протитуманка була, да, якраз.
Так.
А коли ви вмикаєте задній хід, то засвічується права сторона.
З того боку.
Так, так. Можете зняти ці плівку з стопів. <laughs>
<laughs> Та то вже
Ми, ми, ми не знімали.
вже потім.
От і файно. Все класно. Так, давайте термоусадку, ми її потім поставимо.
Добре.
Колеса збалансовані, там все чітко. Коротше, до двох тонн два і два, здається, або два і п'ять, або два і два, не пам'ятаю.
А скільки ви дали? Скільки ви дали?
Пан Андрій приїхав за своїм причепом, але зараз тестуємо, бо ставить ще на облік в МРЕО, і потім вже це якби пробний варіант, але в нас все працює, ліхтарі працюють. Будь ласка, пане Андрію, вітаю ще раз з новою покупкою.
Дякую.
Бус, до речі, теж новий. Поділіться своїм враженням, як ви попали на нас, чому УРСА і ваша історія <laughs> підходу до Урси.
Е, так, я дуже вдячний, що я натрапив на відео ваше на Ютубі, е, тому що шукав довго, де знайти якийсь нормальний причіп, і не міг сам знайти, і тому якось так написав УРСА, і пан Василь е, появився.
Дякую. В Ютубі.
Так. Моя історія, це вже не мій перший причіп, це вже другий.
А.
Я колись мав е, причіп, котрий е, трохи перегружав, бо я займаюся гуманітарною допомогою для воїнів.
Так.
І одного разу їхав в місто Гуляйполе, і не доїжджаючи десь тридцять кілометрів, мені зламалося дишло.
Це одновісний був чи двовісний?
Одновісний.
Одновісний.
Одновісний. Зламалося дишло, я ніби не дуже його перегрузив, там десь біля тони було.
Угу.
І мені е, на допомогу приїхав новенький УРСА.
Угу.
Трошки більший, як цей, вищий.
Три метри, певно.
Як я його побачив, я зразу захотів його купити. Але шукав, не знав, не знав, як знайти. Ну і дякувати Богу і вам, я маю тепер новий причіп.
Дякую, дякую.
Трохи чекав на нього, але нічого.
Да, зараз трішки терміни виросли, маємо певні напряги по виробництву, але ми все робимо, все відправляємо, але так як раніше робили там до місяця, чуть-чуть, чуть-чуть більше, вибачайте, така от ситуація. А двовісні, то в середньому це два місяці треба поки що чекати, плюс-мінус. А у вас десь, мабуть, і трохи довше було чуть-чуть.
Ну, десь від першого липня.
Від першого липня, ну, то да.
Десь так.
Липня, а, то два місяці добрих виходить.
Так.
Да, супер. Так що ще раз вам дякую, да.
Але це, це було варто того почекати. Те, що я сьогодні побачив, насправді мене дуже. Е,
Ну, ми старалися, <laughs> все. Я впевнений в тій роботі, що ми зробили.
так. Я повністю задоволений, сподіваюся, що він буде служити, не буде ламатися і, і, не буде, і корозія його не буде брати.
Дай Боже. Немає, там все, все, все файно зроблено. І у вас гарна комплектація, він... І гарна комплектація, і плюс він красивий. Тут я дивлюся, ляля. <laughs>
Ну, це все дякуючи вам, тому що ми з вами розмовляли довго по телефону.
Нічого, це нормально.
Ви мені радили різні речі, я теж хотів трошки іншу комплектацію, але дякую за це, і я наразі задоволений, а потім життя покаже.
Супер, супер.
Якщо треба, ще замовлю.
<laughs> Прошу дуже звертайтесь. Кому цікаво, знаєте, що робити, пишіть, телефонуйте, зможу так само вам файно підібрати і допомогти по причепові. Всього найкращого, будьте здорові.